Оновлений Mercedes-Benz G L E дві тисячі двадцять шостого року представляє собою сучасний симбіоз розкоші, інновацій та потужності, зберігаючи свою позицію як один із флагманських S U V бренду. Дизайн моделі зазнав тонкого, але виразного оновлення, зміни торкнулися передньої решітки радіатора, світлодіодної оптики та задніх ліхтарів, які отримали нову графіку. Колісні диски мають нові варіанти дизайну, а палітра кольорів кузова поповнилася кількома ексклюзивними відтінками. Інтер'єр G L E дві тисячі двадцять шостого року вирізняється ще більш високим рівнем комфорту й технологічності. Усі версії отримали оновлену мультимедійну систему M B U X другого покоління з голосовим управлінням, інтелектуальною навігацією та новими дисплеями з покращеною графікою. Водійське середовище стало ще інтуїтивнішим завдяки покращеному сенсорному управлінню та новому дизайну керма. В обробці інтер'єру використані високоякісні матеріали: натуральна шкіра, дерево, алюміній, а також оздоблення з підсвічуванням по контуру. Щодо моторної гами, G L E дві тисячі двадцять шість пропонує широке розмаїття варіантів: бензинові, дизельні та гібридні установки, всі з інтегрованим м'яким гібридом M H E V на сорок вісім вольт для кращої економії пального та зниження викидів. Найпопулярніші версії G L E триста п'ятдесят і G L E чотириста п'ятдесят мають потужність від двохсот п'ятдесяти восьми до трьохсот вісімдесяти одного копійці село, а топова версія A M G G L E шістдесят три S розвиває до шестисот дванадцяти копійки села, забезпечуючи розгін до ста кілометрів за годину за три цілих дев'ять десятих секунди. Усі моделі стандартно оснащуються системою повного приводу чотири M A T I C та дев'ятиступеневою автоматичною трансмісією. Також поліпшено роботу адаптивної пневматичної підвіски Airmatic, яка забезпечує винятковий комфорт і стійкість на будь-якому типі дороги. Впроваджено нові системи безпеки, включаючи покращене автоматичне гальмування, асистент перестроювання та активний контроль рядності. Крім того, G L E підтримує дистанційне оновлення П З та оснащений функціями автономного водіння другого рівня. Mercedes-Benz G L E дві тисячі двадцять шість продовжує демонструвати вражаючу універсальність як для міських поїздок, так і для далеких подорожей. Це один із найтехнологічніших та найкомфортніших преміальних S U V свого класу, що відповідає всім вимогам сучасного водія.